У Луцьку сталась пожежа у гуртожитку. Дим іде чи не з усіх квартир. Як повідомили телеканалу «Конкурент TV» очевидці, вогонь спалахнув у гуртожитку, що на вулиці Ніла Хасевича 8 жовтня. Нині на місці працює кілька екіпажів рятувальників, карета швидкої допомоги та поліція. За інформацією очевидців, вогонь спалахнув у одній з квартир на другому поверсі. Далі полум'я поширилось гуртожитком. Нині дим помітний одразу у кількох квартирах на різних поверхах. Пожежа охопила майже усю будівлю. Відомо, що у гуртожитку є люди, котрі не можуть вийти самостійно. За словами очевидців, на одному із поверхів жінка з дитиною чекає на допомогу рятувальників, адже вони не можуть вийти з помешкання через сильне задимлення. За попередньою інформацією, пожежа могла трапитись у квартирі на другому поверсі. Місцеві мешканці підозрюють, що наробити біди могла їх сусідка, яка вже не вперше влаштовує пожежу. Деталі згодом.